У нас закінчуються продукти, у нас нема хліба. Я розумію, що якщо, не дай Бог, у дитини закінчиться інсулін, я не буду знати, що робити.
Такі думки і клопоти були у нашої героїні Мар'яни у перші тижні війни. Вона харків'янка, мама двох дітей, молодша з яких хворіє на цукровий діабет. В Харкові залишатись було вже дуже небезпечно, а в Калуші – родина. Тож питання, куди саме їхати, не стояло. Але що це буде так надовго, тоді навіть не думали. Та й взагалі в той час здавалося, що все це відбувається не з ними.
Проснулася я від того, що просто був дуже сильний взрив. Знаєте, як це просипаєшся, відкриваєш очі. І я кажу чоловіку, що війна почалась. Він каже, ти що, ненормальна, яка війна? Нас постукали в двері. Ми живемо на першому поверсі, у нас дев'ятиповерховий будинок, і живемо біля танкового заводу. Тобто його бомбили, бомблять і будуть бомбити періодично. Ми, до нас постукали сусіди, вони попросили ключі від підвалу і сказали, почалась війна. Ми, звичайно, що всі заметушилися. Наскільки це не можна було в голові все втримати, що почалась війна, що я е, вже була десь шоста година ранку, і я кажу чоловіку, ти знаєш, я, напевно, збираюсь на роботу, але Маша хай не йде в школу. Ну, тобто, ну, почалась війна, а ти думаєш, що тобі там треба йти на роботу. Ми не могли вже піти на роботу. У нас вже неможливо було йти на роботу. У нас на слідуючий день поїхали танки. Ми не могли вже піти на роботу. Все взривалося, воно не переставало взриватися. Ми думали день, два, може, якісь будуть домовленості, може, це закінчиться. Тоді стало питання, що ну, це не день, не два. У нас ем, було, ну, якісь було такі, знаєте, діти були в підвалі, ми так, я е, всім роздала інтернет, і ми так бігали в хату, в підвал, я побіжу, там щось погрію їсти, привез, віднесу в підвал. В підвал, ну, чотири сходинки, нам близько, там чотири сходинки я спустилася, ніби. А потім одну ніч було дуже-дуже важко, і зранку я просто підняла дітей, і я попросила свого свекра, щоб він нас просто відвіз. Ми, у нас не було речей ніяких. У нас був... Маша збирала косметику, якісь там свої улюблені речі, я все це витрушувала з рюкзака, ми сварилися. Вона кричала, куди ти мене везеш, я нікуди не поїду. Але якраз, ну, це так, знаєте, як має бути. В той час так влупило, що ну, чоловік її єлі викинув на коридор так, за, за шкурку і приліг на неї. Тому що вже сипалось все.
І ми зібрались, медикаменти, документи, при тому всьому, що я не взяла свій диплом. Я, ну, я щось про це навіть не подумала, що це треба брати. Я про це не подумала. Я взяла дитини на інвалідність документи, які засвідчують нашу особу. Все. Що там я ще взяла? Ну, такі основні документи, свідоцтво про народження, інсулін. Перше, десь на сутку їм їсти, їжу якусь там, яка не зіпсується, тому що ми розуміли, що ми можемо не виїхати, тому що на вокзал вже неможливо було навіть зайти. Там просто, ну там було як, ну, як гроху насипано, як мурашник, там не можна було зайти. І нас вивіз, мій свекор вивіз нас на вокзал. Ми приїхали на вокзал, і я розумію, що я з дітьми не можу зайти на платформу. Холодно, літають самольоти, кругом зриваються, страшно. І ми, я кажу, діти, давайте ми йдемо в обхід, у нас, на вокз-, у нас великий вокзал, і є частина вокзалу, де йдуть поїзда на приміські поїзда, там електрички, і туди можна ввійти. І ми вирішили, що ми йдемо туди. Ми якось там просочились, пролізли, перелізли через паркан, і ми дійшли, де колія вища від мене десь на пів метра. Спуск з колії. Тільки стрибати. Ну, там інакше не вийде, ми не можемо там зійти. Ну, якось ми спустили Машу, якось стрибнула я і думала, боже, тільки щоб я не зламала собі ногу. І потім ми спустили Катю на руках, і ми вже по колії пішли на зустріч до вокзалу, вийшли на платформу, де стояли поїзда, ми підійшли до одного поїзда, там така суматоха. Ми десь дві години простояли під поїздом, поїзда, ті, ну, я дивлюся, відправляються поїзда, ми стояли на третій платформі, а поїзда рухались з усіх, з усіх п'ятнадцяти платформ. Тобто їхали поїзда. Я так зрозуміла, у мене у Маші почалась паніка, ну, страшно ж. Мама, давай, той поїзд уже, от він уже там пар пускає, він уже зараз поїде. І я кажу, ми нікуди не підемо. Я постукала до провідника, благо він, ну якось, я не знаю, він зрозумів, що нам треба. І він каже, я кажу, ми сьогодні поїдемо, тому що, ну, воно ж страшно. А він каже, так, ми поїдемо. Я кажу, в мене дуже замерзла дитина, в мене хвора дитина. І він каже, підходьте до другого кінця вагону. Ми підійшли, і він просто відкрив е, цю сходову, опустив. І так нас, знаєте, так за шкурку нас туди закинув, і ми ще дві години сиділи в поїзді. В поїзді теж було страшно, тому що там ти розумієш, що якщо там щось впаде, то там тебе теж. Якщо впаде в вагон, то ти теж нікуди не дінешся. Ми виїхали, ми доїхали досить швидко, ми в Києві стояли недовго в темноті на простої, але було страшно. Знаєте, чим запам'яталася поїздка? У нас в вагоні було шістнадцять людей. Не в вагоні, а в, в купе нас було шістнадцять. І Катю всю ніч тримав монах на руках. Ми їхали з монахом, може нам це помогло, бо він весь час молився, він її взяв на руки, і вона в нього спала. Бо там не було де сидіти. Там, там не то, що не було де сидіти, там зовсім не було де сидіти. Неможливо було сходити в туалет, але і не хотілося.
Тому що відкриваєш ці дверцята, а там люди сидять. Ми приїхали в Калуш на самому початку війни, другого березня. Це було якраз мої іменини. Ну і так я їх справляла, приїхавши в Калуш.
Така от дорога. Не поїздка в гості, а втеча від біди.
Катя дуже важко перенесла ту поїздку. Ми приїхали, вона така стала забита, ем, виявилася супутня в неї захворювання Жильбера, вона стала вся як апельсина жовта. Ми тут почали вже її трохи підліковувати. Ну, адаптація ж пішла, вона ж ні з ким не спілкувалася, вона не розмовляла, вона ні до кого не йшла, вона не хотіла ні з ким, вона ходила з мамою за ручку. І так десь тривало місяця два. Ну, потім, знаєте, як наступила весна, все позеленіло, діти вийшли на вулицю, вона вже таке, ну, якось почала, друзі якісь там знайшлися, у нас сестричка точно така ж, такого ж віку, як і Катя, навіть вони навіть народилися в одну дату, одинадцятого числа. От у Катюші одинадцятого жовтня день народження, у Софійки було в серпні. Ми думали реально, що, е, ну, що ми повернемося. Думала, ну, ну два тижні. Я, ну, я Маші пообіцяла, що це буде два тижні. Кров з носа два тижні. Ми не думали, що це вже буде от четвертий рік, і ми ні разу там не були.
Соціалізуватись тут я почала, напевно, найперше з нашої сім'ї, якнайшвидше, тому що ну, сестричка ще була маленька, мама ще на той час не ходила на роботу, а я вже все, у мене є інтернет, у мене є телефон, давай шукати когось тут, давай шукати друзів, компанію, що ще, тому що ну, сидіти в хаті весь час, я три тижні в хаті просиділа, думала, зійду з розуму.
Для Мар'яни Калущина то мала батьківщина, але жила тут досить давно.
Коли мені було дев'ятнадцять років, я переїхала жити в Харків. Там я працювала художником. Ми там опрацювали декілька музеїв, я працювала там у учбовому закладі. Там трошки попрацювала, тоді міняла свій фах, потім заміж вийшла, тоді вступила в академію в Харківську, там вийшла заміж, і тобто там я і залишилась. В місті Калуші в мене проживає сестра, моя рідна сестра, і тому, коли почалась війна, в принципі, питань, куди їхати, вже й не було. Ми приїхали і довший час <laughs> дуже довго проживали у сестри в її двохкімнатній квартирі з її ж сім'єю, тому що чоловік її в перші ж дні пішов на війну. Ну і так ми товклись жили. Потім ми знайшли тут квартиру і переїхали. Ми її облагородили, бо вона така була, знаєте, дуже страшна, дуже-дуже. Тоді власники продали цю квартиру, ми знову знайшли квартиру, тепер вже живемо в іншій квартирі. Інтегрувалися в суспільство. Катюша була маленька, їй було тільки п'ять років. Ну, в зв'язку з тими обставинами, що в садочок її вже ніхто особо не брав, і я її туди і не збиралася віддавати, тому що у Катюші діабет. І, тобто, хто за нею там буде дивитися? Ніхто. Вона там нікому не потрібна. Тому ми так вирішили, що ми її відправимо в школу. І вона у нас пішла в школу в п'ять років, я пішла працювати, дитина пішла в школу.
За нею в школі спостерігала сестра старша, тобто дуже швидко прийшлося навчитись робити собі ін'єкції, тому що вони робляться у нас досить часто, ну, шість ін'єкцій в день, так є кожен день. Ну, і якось так.
І не просто в п'ять років до школи. Катруся навчається в класі «Інтелект».
Це клас, де більше, ну так, більше предметів, ніж в перших класах, так, більше. Там і виходять, навіть в старших класах є ці предмети.
А ще дівчинка давно займається танцями. Тут знайшла себе в студії мажореток Палацу культури «Юність».
Все буде Україна.
А ще Катруся займається в музичній школі по класу бандури. Каже, не планувала йти в музичну, але щасливий випадок привів.
Прийшли до школи, хотіла, хто захоче, я не вирішувала, що чи я буду, чи ні, просто сказала так, і давайте номер. Мамі дам. <laughs>
Спілкуючись із нашими героїнями, дивуюся їх спокою і водночас завзятості. Адже стільки випробувань довелось пережити, та й зараз долають чимало труднощів, проте життя триває.
Я вважаю, що ти, якщо ти там міняєш середовище, тобі треба поміняти не тільки там будинок, поміняти все, роботу, круг твого спілкування, дитину треба зразу зайняти, щоб менше дурі лізло, тому що перехідний вік, вона і так та дурі не виходить. Я її зразу оприділила в школу, ну так ми в тій школі не дуже ми там пригрілись, нам, ну це не, не якась, не якась антипатія до школи чи там до, до якихось людей, але в нас були якісь свої вимоги. У нас, ну, у мене як у мами, яка дбає про освіту своїх дітей, а я вважаю, що е, дитини є одна робота, одна єдина, це вчитися. Я не вважаю, що дитина має там в хаті мамі там сильно допомагати. Не хоче, нехай не допомагає. Не треба. Вона все одно з мамою довго не буде кочувати. Колись мама її виставить за двері, все навчиться.
І вона навчиться, так.
І вона навчиться.
Буде необхідність своя, так.
Ну, я вважаю, що вона має вчитися. Це її обов'язаність вчитися. Маша у нас, вона так хоче бути лінгвістом, тому я вважаю, що їй треба вчитися в тій школі, де подадуть їй більше знань, або, по крайній мірі, де їй буде комфортніше. Я прекрасно розуміла, я знала, що у моєї Маші є точно педагогічні здібності, бо це ще було видно, коли вона займалася художньою гімнастикою. В Харкові ми займалися художньою гімнастикою професійно. Вона була також і був чемпіонат світу юніорський, вона в ньому участвувала, їхня команда була шоста, він був, де він був? В Талліні був цей І після того, як вона була в Талліні, її часто пропонувала її тренер, щоб вона їй допомагала з маленькими дітками. Тобто вона завжди казала, от я б хотіла тебе бачити на цій посаді. Ну, в неї це, от, знаєте, цей командний тон, командний звук, він у неї є, і я розуміла, що вона це може. Коли вона почала цим займатися, коли вона от захотіла працювати в своїй сфері, бо вона пробувала себе і офіціанткою з літом підробляти, хотілося якихось своїх чи живих коштів, чи просто, щоб там не сидіти вдома.
Так, працювати я почала в п'ятнадцять років. Я, як тепер пам'ятаю, як я пішла працювати в місцеву кафешку офіціанткою, барменом. І до шістнадцяти років в мене дійсно було багато професій, тому що я була офіціантом, старшим офіціантом, барменом, а, і в притулку для тварин я працювала, і вожатою я попрацювала в дитячому таборі. Ну і зрозумівши це, я почала думати, які ще варіанти можуть бути, тому що робота руками – це дійсно важко, тому що реально важко відстояти в п'ятнадцять років, <laughs> відстояти зміну чотирнадцять годин. Ну, це, це важка робота, це фізично важка робота. І коли я почала задумуватись про, а що я ще можу робити, що я можу зробити, які скіли у мене є, які навички у мене є, я так призадумалась, ну, я англійську мову ніби з трьох років вчу, у мене досить високий рівень. А чи могла би я вчити інших людей? Могла би, тому що є якийсь мінімальний, але досвід. І так я взяла першу ученицю до себе додому, це було так, сарафанне радіо, <laughs> але взяла. І поступово по рекомендаціям з моєї школи, з попередніх місць роботи і з курсів англійських мов, на яких я займалась, на мене вийшла всеукраїнська, і тепер це вже міжнародна компанія, де я працювала онлайн-викладачем для всіх категорій.
А от коли вона почала, вона запропонувала свої послуги на сайті о ел ікс, ну і появилась дівчинка, яка приходила до нас додому, і я прекрасно чула і бачила, як працює моя дитина. Я бачила, що вона може робити ну, не тільки педагогічну роботу, вона може сама все скласти, свій урок, тобто в неї все виходить.
Уроки для дорослих і дітей відрізняються, адже втримати увагу та зацікавленість дитини складніше.
В цьому є суть роботи викладача – знайти підхід саме до кожної дитини, тому що кожна дитина вона є дуже індивідуальна, у кожної є свій характер. Хтось хоче, хтось не хоче, а хтось любить коники показувати. <laughs> Тобто всі діти дуже різні, і до кожної так, треба знайти особливий підхід до кожної дитини, так, так, щоб кожна дитина в першу чергу почувала комфортно себе.
Так хотілося б познайомитися з усією родиною, але наразі в Калуші тільки дівчата.
Чоловік харків'янин, ми переїхали, він залишився, він там побув, він там працював в комунальних сферах, так, в поміч місту.
Це критична інфраструктура міста.
Там. Потім він переїхав сюди, він через півроку приїхав, коли другого, я другого приїхала, березня, чоловік приїхав другого вересня. Чоловік приїхав, він тут працював.
Мого чоловіка була бронь, йому не треба було йти, але мій чоловік от уже другий рік він служить, служить в розвідці. Зараз знаходиться на Покровському напрямку. Вже його сьогодні привітали. Ну, він так вирішив. Він так вирішив, тому що каже, що нема що чекати. Ми, каже, нічого не дочекаємося, каже, ми будемо всі чекати, каже, то каже, потім будемо, каже, під Польщу бігти далі. Ну, тобто чоловік все-таки все одно пішов на війну. Я навіть не думала, що він у нас такий патріот, якщо чесно. Він дуже патріотичний.
До двадцять другого року родина була повністю російськомовною, але потім усе змінилося.
Ми ж, ми ж то своєї історії не знаємо, а зараз ми її дуже добре почали вивчати. Ми ж не знаємо, як називалися місця раніше. Навіть якщо ми там в школі щось проходили, це так, біг пес через овес, воно там пройшли і забули. Ці їхні назви, вони ж появилися не так давно, менше ніж сто років назад. Я думаю, що тим більше, коли я приїхала на Харківщину, я ж проживала спочатку не в самому місті Харкові, а в районі, в Нововодолажському районі. Ну там дуже смішна українська мова, там суржик, там він, як він з Російщини, але він все одно не такий. Та, та.
Але це українська, це говірка місцева, це нормально.
Так, це там так. Місто, воно вже російськомовне повністю. До речі, ми повністю були російськомовна сім'я. Ми не розмовляли вдома на українській мові. У нас на українській мові розмовляла тільки бабуся суржиком білгородським. От, а ми розмовляли на російській мові. Перейшли, я не знаю, як ми перейшли, я навіть не зрозуміла, коли ми перейшли.
І мама каже, значить, пора переходити. Настав той момент, якщо ми в чотирнадцятому році до нас не дійшло, до нас дійде тепер. Ми переходимо. І я ще пам'ятаю, ми в квартиру піднімались, коли до тітки ще ми щось говорили, але як тільки переступили поріг, так і перейшли.
Діти перейшли дуже швидко, дуже швидко. Ну,
Я ходила, по-перше, в українську школу. Українська школа – це всі уроки української, абсолютно всі, кожен. Чи це мова і література, чи це нам англійську мову матеріал пояснюють, чи математика, тобто всюди. Тому що, наприклад, хоча я все життя, абсолютно все своє життя до тринадцяти років, я говорила тільки російською, я мамі кажу, мам, от знаєш, до мене приходять клієнти зі Сходу, мої учні так просять російською мовою, а я просто не зможу фізично, тому що <laughs> як я їм поясню, що таке прикметник, що таке іменник, що таке дієслово, я ж не знаю цього.
Так, в нових обставинах, які не обирали, Мар'яна, Марія та Катруся творять своє нове життя, не нарікаючи, а працюючи.
там я живу в трьохкімнатній квартирі, тут я знімаю якісь кути постійно. І в мене кожен раз є шанс, що його продадуть або ще щось там. Е, ну, я, для мене саме головне – це безпека. Все.
Безпека, здоров'я – це перше. Перше, що потрібно, про що я думаю? Я не думаю, що в мене там щось пропало, згоріло, чи воно, ну, згоріло і згоріло. Ну, все, всі проблеми рішаються так по, по мірі їх поступлення. Ну, я інакше не бачу, що не можна вирішувати проблему, якої ще нема, або, можливо, вона буде.
А Калуш – місто дитинства нашої героїні. Як їй тут зараз? І чи зможуть назвати його своїм діти?
Місто змінилося, місто стало більш комфортне, місто стало більш сучасне, воно стало яскраве. Ну, в ті перші дні воно не було яскраве, але ну, насправді воно місто яскраве, а місто стало молоде місто. Тут більше, більше молодих людей. Я не знаю, може, може це коли розбавляються люди іншим поглядом, з інших місцевостей, хтось чогось вчаться один в одного.
Скільки би часу не було в Калуші, скільки би людей не було, так, хоча дім там, де люди, і люди саме це в Калуші, але своїм містом назвати важко, тому що ну, той період, коли я переїхала сюди, мене просто взяли, вирвали з одного і вкинули в Калуш, живи. Це так і було. Тобто це не був момент, коли люди збираються з переїздом в якесь середовище і планують. Так, це просто мені дали рюкзак, там буквально пару базових речей, от тобі сумка і в Калуш. Тому своїм містом, на жаль, назвати не можу, але я можу сказати, що я абсолютно соціалізована тут, тому що, наприклад, коли я пішла в школу, восьмий клас, я вже очно прийшла вчитись в Калуш, про те, що я новенька, забули буквально за пару тижнів.
У мене є друзі з В П О, яких я раніше не знала. Є, є друзі, яких я раніше не знала з місцевих, і вони мені стали не просто друзями, а ну, навіть такими рідними. У мене це різнобарвно. У мене є друзі і там, і тут, і в мене є В П О, які, мої друзі В П О, які також так глибоко в'їхали в Калуш. Тобто вони тут вже дуже інтегрувалися, вони, у них, ну, якось у них такі взаємини, у них тут їхні діти вже тут сім'ї створюють. Ну, тому що теж всі ж приїжджають з дітками, а так, оскільки тут вже четвертий рік. Є люди, які тут не змогли. Ми в свій час приїхала моя кума, хрещена моєї старшої доньки. Вона приїхала, причому на лайтових умовах, можна так сказати. Ми їй, коли я жила з сестрою, спала на дивані з двома дітьми, що в мене там бока відпадали, і після того, коли ми приїжджали, ми дуже перемерзли, в мене дуже були простужені коліна, я не могла присісти просто. Я думала, що я вмру. То привезли дівчинку, їй предоставили квартиру, за яку вона <laughs> навіть не платила. Там треба було щось підмарафетити, там треба було обжитися. Я думала, що ця така людина, як я, вона там зможе, вона там туди-сюди. Вона як тільки звільнили Харківську область, як тільки там трошечки стало легше, Вона поїхала, і я навіть не знаю, чи вона туди поїхала, чи... Бо вона раз сказала, що їде за кордон, другий раз сказала, що їде назад. Я так розуміла, що їде вроді би як назад, але вона пропала з мого поля зору. Ми навіть не спілкуємося.
Мені дуже сильно бракує шуму вулиць, мені дуже бракує метро, мені дуже бракує нових районів, тому що ну, Калуш – це ж обійти буквально за півтори годинки. Дуже сильно бракує простору і деяких людей також, тому що, на жаль, війна склалась так, що це є момент, коли просто все відрізається внаслідок того, що, ну, як я вже і казала, все життя жила в Харкові, то топ мене викинули в Калуш. А є такий момент, коли людей втрачаєш внаслідок війни, тому що не всі вижили. Тому це також було великою складністю, тому що були люди, яких я знала, буквально мої однолітки, яких, на жаль, уже немає в живих через війну. І це також стало дуже важким моментом.
Щоразу, спілкуючись із героями програм «Наші люди звідусюди», я думаю, а що якби вони опинилися тут з власної волі, просто мандруючи чи вирішивши в якийсь момент життя змінити місце проживання. А з голови не йде Марійчине, отак от вирвали з Харкова і вкинули в Калуш. Але життя триває, і його треба жити. І будувати плани на майбутнє, і втілювати їх.
Я прив'язуюсь. Я прив'язалась до першої квартири, плакала, коли її продала. Прив'язалась до цієї квартири, ну, якщо мені прийдеться знову переїжджати, я знову буду плакати. Я люблю свою квартиру там, але я люблю більше своїх дітей. Я можу все те перечеркнути, забути, ну, бути без нього. Я не вважаю, що це таке. Ну. Єдине, чого я не можу, я не можу поїхати за кордон. Я себе там не бачу, не хочу бачити. Я не розумію, що я там маю робити. Я хочу бути вдома. Для мене вдома це бути в Україні.